Друзі, вітаю! Чи є більшість ознакою правоти? Чи треба завжди приймати сторону більшості? Якщо ні, то як не зламатися під тиском більшості? Саме про це ми з вами будемо сьогодні говорити, читаючи третій псалом, тож Псалом 3. Псалом Давида, коли він утікав з-перед обличчя свого сина Авесалома. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато постає проти мене? Багато, кажуть моїй душі, нема йому спасіння в його Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою. Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і він мене вислухав зі своєї святої гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народі. Цей псалом написаний під час подій, коли син Давида Авесалом повстав проти свого батька. І не тільки син Давида Авесалом, а майже усе царство протистало проти Давида. Його радники, його слуги, його воїни. І Давид опинився в таких обставинах, коли більшість його царства протистала проти нього. І що ж Давид каже, що Давид робить, як Давид поводить себе? По-перше, ми маємо сказати, що більшість не означає, що люди праві. Ми з вами живемо в світі, де дуже часто питання вирішуються саме на підставі більшості. Але більшість людей не означає, що люди зайняли правильну позицію, що люди живуть за Словом Божим, що люди роблять те, чого від них вимагає Господь, і що відповідає волі Божій. Тож цей псалом навчає нас, що нам не треба займати сторону більшості, коли люди не живуть по Слову Божому, коли люди протистоять проти Господа. Є такий вислів, він дуже мені подобається, що більшість завжди на стороні Господа, тому що наш Господь, Трійця, три особи, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий – це завжди більшість. То скільки б людей не зібралося проти Господа, скільки б людей не об'єднали свої зусилля, ми знаємо в історії, яка записана на сторінках Біблії, що не один раз люди об'єднували свої зусилля для того, щоб протистояти Господу, наприклад, будуючи Вавилонську вежу, то Господь завжди переможе, що будь-яка більшість людей не може перемогти Господа. То нам не треба займати сторону більшості, якщо ця більшість, вона йде проти Господа. Так само зробив і Давид. І коли ми з вами читаємо перші вірші цього псалма, ми бачимо, як Давид благає Господа, як він каже Господу: «Господу, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене? Багато, кажуть моїй душі, не маємо спасіння в його Бозі». Тричі Записане це слово «багато» і тричі означає, що це така повнота сенсу. Давид знову і знову каже Господу, що майже все царство постало проти мене. Так багато цих людей, так багато, так багато. І Давид каже Господу, захисти мене від цих людей. Тож важливе питання, як не зламатися під тиском більшості. Тому що насправді, коли треба протистояти більшості людей в своєму розумі, в своїх почуттях, в своїх діях, коли треба робити не так, як роблять всі, коли треба думати не так, як думають всі, коли треба відчувати те, чого не відчувають всі, це насправді завжди складно, тому що ми з вами обмежені люди, тому що наші сили і зусилля, вони дуже обмежені. Коли збирається багато людей, то їх зусилля об'єднуються. Тож, коли одна людина протистоїть великій кількості людей, це завжди складно. І от тут є, скажімо так, вибір, як протистояти більшості, якщо не підкорятися більшості. Як ми вже сказали, що не треба підкорятися більшості, коли вона протистоїть Господу. Як же протистояти більшості? І тут є два варіанти. Або протистояти більшості завдяки своїм зусиллям, сказати, а я сильніший, а я мудріший. От хоч би всі думали не так, як я, а я правий, а я права. Тобто протиставити себе більшості. Тут завжди треба подивитися на таке слово маленьке, коротеньке слово «але». Наприклад, більшість думає так, більшість діє ось так, більшість зібралася навколо Авесалома. Але... І далі йде, завдяки чому я буду діяти інакше. І один варіант, ми вже сказали, це завдяки своїм зусиллям. І так не чинить Давид. Коли ми читаємо з вами далі, Давид не каже, але я переміг Голіата, тому я зараз не буду боятися Авесалома. Хто мені Авесалом, коли Господь зі мною, я Божий помазаник, зараз я своїми зусиллями, своєю мудрістю, я Божий пророк, Господь мені відкривається. Хто такий Авесалом? Ми взагалі не читаємо такого розмірковування в цій молитві. Давид навпаки каже, а ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою, ти той, хто підносить мою голову. Тобто Давид протистоїть більшості не завдяки своїм зусиллям, а навпаки, завдяки тому, що він в Бозі. І тут треба зазначити, що це не просто слова Давида, це не просто вигадка Давида, це не просто Давид говорить правильні речі. Ні, це життя Давида, це його глибоке переконання, це його власний досвід, що він належить Господу. І коли він каявся за свій гріх з Вирсавією перед Господом, ми вже говорили, що цей псалом написаний після 51-го псалма, то Давид саме і підтверджує те, що він підлеглий Господа, що Давид, він ходить Божими Що Давид, він смиренний перед Господом, що навіть коли він робить щось не те, він все одно повертається до Господа і вирішує свої життєві шляхи. Саме перед Господом він змиряється з волею Божою, він змиряється з Божим законом, він залишає гріх, навіть коли йому дуже це прикро, і може йому гірко, і може йому соромно, і може задіта його гордість, але Давид, він розкаюється перед Господом і він повертається до Господа. Тож Давид каже, і це його власне переконання, це його практичне життя. Він каже, я в Бозі, я буду протистояти більшості, тому що ця більшість протистоїть Господу. Я буду протистояти більшості, тому що Господь протистоїть цій більшості. І Давид це знає, тому що він знає Божий закон, тому що він знає, що Господь вимагає, тому що він знає, що він Божий помазаник, цар царства. Він знає. Він не просто це вигадав, він не просто придумав собі те, що йому буде легше сприйняти, він не просто вигадав собі те, що лестить його вушам, він не просто вигадав те, що лестить його серцю. Ні, він знає Боже Слово, він знає волю Божу, він знає Божі настанови. І Давид протистоїть більшості, ховаючись в Бозі. Він каже, ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою, ти той, хто підносить мою голову. І ми знаємо, що Господь вступився за Давида. Ми знаємо, що Господь розбив цю більшість людей, і Господь не дав перемоги Авесалому. Ми знаємо, що Давид залишився царем Ізраїльського царства, залишився Божим помазаником і продовжував своє служіння Господу. Тож, чому ми вчимося з цього псалма? По-перше, що більшість не означає правоту. По-друге, що нам не треба займати сторону більшості, коли ця більшість протистоїть Господу. І третє, не впасти під натиском більшості можна не своїми зусиллями, а ховаючись в Господі. Коли Господь є нашим заступником, нашою славою, і коли Господь підносить нашу голову. Тому що перемога завжди на стороні Господа, і перемога завжди силою Господа. Тож будемо з вами вкорінюватися в Господі, будемо з вами зміцнюватися в Господі, для того, щоб мати силу протистояти більшості, протистояти меншості, протистояти своєму гріховному серцю, завжди залишаючись разом з Господом на Божій стороні, завжди смиряючись перед Господом і шукаючи саме в Господі перемогу, силу, натхнення, радість і свою життєву перспективу. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня разом, тож радо запрошую доєднуватися. Також запрошую підписатися на цей канал для того, щоб якомога більше людей читало б разом з нами Слово Боже і поглиблювалося б в Слові Божому, і зростало б в Господі. Нехай Господь благословляє кожного з вас.